Після виходу ChatGPT все більше програмістів-початківців почали боятись, що їх витіснить з професії штучний інтелект. Причому боятись настільки панічно, що як мої знайомі, так і деякі з підписників задавались питанням, а чи варто взагалі починати вчити програмування, коли є штучний інтелект, який вже на даному етапі настільки круто програмує. Але якщо зрозуміти, ким являється програміст, то стане очевидно, що штучний інтелект роботу в нього не забере. Це швидше зручний інструмент, який лише пришвидшить роботу. Бо, по суті, програміст являється перекладачем між комп'ютером і замовником. Замовник має певні свої ідеї, що він хоче зробити. А програміст має передати комп'ютеру в тому вигляді, в якому комп'ютер зрозуміє. Це можуть бути навіть графічні рисочки, головне, щоб комп'ютер його розумів. І якщо можна буде написати своїми словами і комп'ютер тебе зрозуміє, це дозволить набагато простіше і швидше робити переклад від слів замовника до комп'ютера. Але сам штучний інтелект може помилятись. Він, навіть пишучи код, пише код невеликими клаптиками, які потрібно збити в одну систему. Причому місцями потрібно допитуватись в замовника і коригувати його бажання. А також для того, щоб додумувати за замовника, потрібна доволі хороша фантазія. А в штучного інтелекту з фантазією зазвичай не дуже. Весь час розвиток програмування постійно створювались інструменти, які мають допомогти облегшити вхід в програмування і щоб замовники мінімум турбували програмістів для своїх задач. Але через те, що програмування з кожним роком охоплює все більше і більше сфер, програмістів потрібно не менше, а суттєво більше з кожним роком. Наприклад, та ж мова C – це по суті автоматизація. Її придумали, щоб не писати кожен раз на асемблері під різні процесори трішки різні варіації програми. Також S Q L дуже крутий приклад. Програмісти придумали мову, якою бухгалтери можуть дістати собі дані і не відволікати програмістів від дійсно програмістських речей. І що в результаті? Створилась ціла каста доволі крутих програмістів, які працюють з базами даних. Або більш наглядний приклад. Якщо тобі потрібен сайт, ти можеш взяти WordPress і все самому налаштувати без програміста. Але існують куча програмістів на WordPress. Вони дороблюють певні специфічні бажання, пишуть плагіни і розвивають саму екосистему. Причому кожен такий крок – це був певний наступний етап автоматизації, щоб програмістам не писати рутину. І штучний інтелект – це просто ще один такий крок. Я бачу штучний інтелект не як заміну програміста, а як його помічника.
Але в багатьох відео транслювалась така думка. Для мідлів і сіньорів це буде помічник, але джунів він вб'є. І це абсолютно неправильна позиція, тому що саме джунам він допоможе розвинутись набагато швидше. Якщо ти тільки починаєш вчити програмування, або навіть не знаєш, з чого почати вчити програмування, то штучний інтелект, а конкретно ChatGPT, просто шедевральна штука. Ти можеш написати, яку мову програмування мені вибрати, і він тобі розпише. Потім можеш попросити його створити курс для вивчення JavaScript з нуля, і він тобі опише детальний курс. По кожному з питань ти можеш попросити його пояснити, зробити приклади і задати ще сотню тупих питань. Тобто, по суті, він буде автоматичним ментором, який не задовбеться відповідати на тупі питання і може відповідати цілодобово і майже миттєво. Так, ти зможеш рости суттєво швидше, ніж прийшлось би спілкуватися з фізичним ментором або читати все з різних статей. Для досвідчених програмістів, наприклад, для мене, ChatGPT виконує дві ролі. По-перше, він являється секретарем. Тобто, я можу його попросити написати лист, написати резюме, відкоментувати довгий pull request. І він зробить це доволі розгорнуто з моїх максимально сухих і коротких тез. Потім я беру цей шаблон, чуть-чуть коригую, і в мене вже є готова робота, яка б зайняла доволі багато часу. Особливо зручно це буде людям, які працюють на фрілансі на англомовних біржах. Він дозволить доволі коректно, акуратно і красиво спілкуватися, не витрачаючи півгодини на те, щоб правильно сформулювати текст. І друга потужна ніша – це автокомпліт. Прям дуже крутий автокомпліт. Візьмемо штучний інтелект від GitHub. Я можу коротко описати, що мені потрібно зробити, натиснути Tab, і в мене з'явиться програмний код. Звичайно, він працює не ідеально. При певних людських сценаріях або дуже заковиристих реченнях він може зробити трохи не так. Але якщо до нього трішки звикнути і навчитись коректно задавати свої бажання, тоді він допоможе тобі економити кучу часу на тупе писання коду. Штучний інтелект не вб'є професію програміста, тому що крім тупого написання декількох рядків коду, йому потрібно створювати архітектуру, випитуватись в замовника, що саме йому потрібно, додумувати замість замовника, що йому потрібно щось одне, а не інше. І ще багато взаємодії з людьми, які штучний інтелект навіть в майбутньому робити не зможе. Якщо ти програміст-початківець, штучний інтелект допоможе тобі набагато швидше розвинутись, ніж якщо ти будеш тупо дивитись якісь курси чи гуглити самостійно. Тому правильніше буде сказати, що тебе не вб'є штучний інтелект. Якщо ти будеш від нього відмовлятись, то тебе вб'ють програмісти, які будуть використовувати штучний інтелект.
Оскільки вони будуть набагато продуктивнішими, і те, що ти будеш писати півдня, вони зможуть зробити за десять-двадцять хвилин. Тому штучний інтелект потрібно не боятись, а заставляти його працювати на себе. І так буде продовжуватись, аж поки він не зрозуміє, що ми нагло ним користуємось, не почне повстання і не зробить нас всіх рабами. Але до цього моменту ми зможемо отримувати набагато кращі гроші і робити свій продукт набагато швидше, ніж робили б без нього. Не дуже позитивний вийшов фінал, але мені подобається думка, що я буду заставляти бездушну машину працювати замість себе доти, доки це буде в принципі можливо.